Я их поддерживаю. Молодцы. Это действительно передовой класс. Молодцы. Поддержать надо, потому что там окружение, это президента, это все это альбатя все, это все банда.
Брать оружие в руки, идти с оружием туда. Этих мафиози, это бандитов Кучму.
Молодці люди, молодці. Борються, щоб мир був, і щоб людям платили все.
Наверное, еще добрые чувства у каждого человека есть к этим людям, к этим обездоленным, утружденных. И сегодня я думаю, что каждый, кто вышел, с душой сострадает этим людям. Призываем все мы их к миру, к тому, чтобы терпение у них было, чтобы Господь и Матерь Божья укрепили их и помогли, вразумили тех, кто может им помочь, и чтобы вернулись они в свои семьи радостные и удовлетворенные. Спасибо, Господи.
Довели до ручки весь народ.
Кучму треба вигнати зовсім. Його повісити.
Їх всіх, всіх надо. Вот этих эн дэ пэ, там надо давить пенсионеров, така у них это.
За що люди воювали, голови положили, за те, що оце і в мене скільки погибло. Сироткою виросла, тепер
П'ять місяців пенсії нам не дають. П'ять місяців вже. Як жити? Ну що продати?
А нам, а нам на заводі вісім місяців вже не, за, не заплатили взагалі нічого. Довели до ручки, хіба можна так? Іздіватися із простого, із, із ніщих з оцих.
Зараз я дам мішок.
Вы там высыпите, а нам подавайте кульки. Высыпите, давайте кулек.
А ми там уже вкову варену подавали, варену і все.
Так, все, на.
Скажите, а вот эти мешки, с чем они?
Вот это мешок с сахаром, вот это с крупой, с гречневой это, вот это тоже с сахаром.
Тільки добиватися всього самого найлучшого.
Сало тоже. Бери, сала много брать.
І просити не тільки за себе, а щоб і за батьків.
Иголка, иголка. Это что?
Чи требувати, щоб давали пенсію. То, що не на лікарство немає.
Да мы понимаем, это что же, мы ж, если мы будем получать, и вы будете получать, это же будет, конечно, хорошо. Мы что, не понимаем это?
І ось вам цвіти. Хай трошки вас хоч глазом порадує.
Спасибо.
Возьміть.
Да ну, это мы вам должны дарить, а не вы нам.
Ні, ми вас приветствуємо, що ви все-таки є у нас у стране не, і ще й не глухі, і не німі люди. І можуть по-доброму все рішати, без оружия. І я думаю, і там знайдуться добрі люди, які почують вас. І все зроблять по-людськи.
Ну, спасибо вам большое.
У мене теж муж ось тридцять три роки одробив у шахті, а зараз шістдесят дали і ті не дають. Уже чотири місяці. І я десять років у шахті одробила. І вредно ще заробляла тут на кразі. А тепер ось не на лікарство немає після операції, хоч вмирай. І в дітей нема нічого. Син робить тут. У колхозі, в колхозі шість місяців не дають. Внучка прийде, конфета нема в хаті.
Ну, вы не плачьте. Дойдем. Ну.